Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Мої вітання усім глядачам телеканалу «Чернівці». В студії Юлія Зотова. Найактуальніші новини 11 січня підготували журналісти Чернівецького репортера. Далі про головні події докладніше. Підприємці фізичні особи масово припиняють підприємницьку діяльність. Як функціонують пункти обігріву у Чернівцях, перевіряли наші кореспонденти. У Чернівецькому художньому музеї відкрито виставку, присвячену 50-річчю буковинського митця. Черги меншають та охочих ще чимало. Приватні підприємці, які мешкають на Буковині, приходять у відділи державної реєстрації, щоб припинити підприємницьку діяльність. Нагадаємо, з 1 січня усіх, навіть тих ФОПів, які працюють без прибутку, зобов'язали сплачувати єдиний соціальний внесок. Прогнози експертів дивіться у сюжеті.
У цьому відділі державної реєстрації, що по вулиці Богдана Хмельницького у Чернівцях, хоча й не настільки величезні, як були напередодні Нового року, та знову ж черги. А все, нагадаємо, у зв'язку із нововведенням, адже з 1 січня навіть тих ФОПів, які працюють без прибутку, зобов'язали сплачувати єдиний соціальний внесок.
То, що відбувалося до Нового року, вже люди більш спокійно оцінюють цю ситуацію, вже вони більш обізнані з законом, який вступив в дію з 1 січня 2017 року, і вже, в принципі, готові к тому, що вони проплатять цей єдиний соціальний внесок. Черги є, але вони вже регулюємі, скажімо так, вони вже більш такі спокійні. Вже десь до 100 людей в день ми спокійно можемо приймати.
Підприємців, які вже припинили підприємницьку діяльність, чимало, запевняють фахівці.
Перед Новим роком ми десь рахували, приблизно 3 тисячі знялося. Але це не тільки ми займалися прийомом, також це були і нотаріуси, і по принципу екстериторіальності державні реєстратори Чернівецької області, також всі дружно працювали над цим питанням. Що стосується вже останніх днів, от після Нового року, ну, Скільки може? Ну, десь 1000.
Економіст Наталія Батракова нагадує, що ж це за нововведення, яке змусило підприємців масово припиняти підприємницьку діяльність.
З набуттям чинності закону про держбюджет 2017 відбулися певні зміни, які зобов'язують фізичних осіб-підприємців на загальній системі незалежно, я цитую, як прописано було в роз'ясненнях і в законі, незалежно від їх фінансового стану, тобто незалежно, чи вони отримали дохід чи ні, сплачувати єдиний соціальний внесок. На сьогоднішній день ця сума становить 704 гривні.
Фахівець прогнозує, що хоча тисячі ФОПів вже припинили підприємницьку діяльність, охочих буде ще чимало.
Я хочу спрогнозувати і хочу сказати, що це припинення буде збільшуватися. Чому? Тому що, по-перше, закон був підписаний за декілька днів до настання Нового року, і не всі суб'єкти підприємницької діяльності змогли подати заяви на припинення своєї діяльності. А згідно законодавства, незалежно від того, чи вони здійснювали діяльність, вони вже за січень місяць мають заплатити 704 гривні.
Ольга Андрійська, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
У порятунок від переохолоджень пункти обігріву у Чернівцях таких 5, а загалом на Буковині понад 2,5 сотні. Там можна зігрітись і випити теплого чаю. В інтернеті оприлюднена інформація про їхнє місце знаходження. Та чи вони й справді функціонують, перевірили наші кореспонденти.
За вікном мороз, та щоб буковинці не замерзли, на Буковині працюють пункти обігріву. Перелік всіх, які функціонують на території Чернівецької області, розміщено ось на цьому сайті Управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Чернівецькій області. Чи справді в них можна погрітись і випити теплого чаю, рушаємо, аби перевірити. Ось приміщення міської клінічної лікарні номер 1 за адресою вулиця Головна, 100. Щойно ми зайшли, нам пропонують випити теплого чаю, щоб зігрітись якнайшвидше.
Чай з цукром, солодкий. Люди звертаються сюди, то ми заводимо їх в приміщення. У нас приміщення температура 22-24 градуса. Якщо люди дуже змерзлі, ми можемо запропонувати їм теплу ковдру і робимо їм гарячий чай з цукром. От таким чином. А якщо людина висловлює скарги, крім того, що вона замерзла, то лікар, звісно, оглядає хворого згідно його скарг. Да, якщо треба, то надається невідкладна допомога.
Тетяна Сергіївна розповідає, пункт обігріву працює і вдень, і вночі, тож буковинці сюди звертаються цілодобово.
Настанемо зараз низьких температур, то трошки більше звертається, порядка 4-5 людей можуть, більше в вечірній час, звісно.
4-5 день.
Ну, протягом доби, тому що люди звертаються в різний час. Ми працюємо цілодобово.
Рушаємо далі. Вулиця Героїв Майдану, 226. Тут на базі приміщення міської лікарні номер 1 також працює пункт обігріву. Вивіска, щоб не блукати і знайти пункт обігріву є, щоправда, лишень безпосередньо на приміщенні, де знаходиться пункт обігріву. А от неподалік – зась. І жодного вказівного знаку, що тут пункт обігріву, отже можна безкоштовно зігрітись, немає. Та їдемо далі. На черзі пункт обігріву, який знаходиться у приміщенні Центру соціального обслуговування «Турбота» за адресою вулиця Університетська, 18. Тут ні вказівних знаків, ні вивіски пункт обігріву, словом, нічого, щоб дозволило здогадатись, що саме тут таки знаходиться пункт обігріву.
Просто у нас зараз ворота відкриті, є вільний доступ, і об'яву, може, хтось зірвав, може, вітром здуло, але на вечір, коли буде, вже всі підуть, після 6 години знову об'ява буде на місці.
Працівники «Турботи» зізнаються, охочих зігрітись небагато і запевняють, хоча вивіска відсутня, пункт обігріву функціонує.
У нас дійсно існує пункт обігріву. У ці вихідні, в страшну негоду, на воротях висіла об'ява про те, що тут знаходиться пункт обігріву і треба натиснути на кнопочку, там у нас спеціальна кнопочка тривожна, щоб можна було сюди зайти. У нас у вихідні дні, в святкові і вночі чергують сторожа. У нас в сторожці було приготовлено чай і до чаю.
Та все ж хочемо з'ясувати, чи таки обов'язкова вивіска з надписом «Пункт обігріву».
Повинна бути вивіска, по крайней мере, да, повинна бути. Цього року, на відміну від попередніх, ми відкрили більше пунктів обігріву. Якщо брати минулі роки, то у нас був один стаціонарний пункт обігріву, і в період сильних морозів ми розгортали додаткові мобільні пункти обігріву.
Та якщо у раніше вказаних пунктах обігріву буковинці та загалом всі охочі мають змогу зігрітись, то у приміщенні народної допомоги за адресою вулиця Синагоги, 6 можна ще й залишитись на нічліг.
З початком холодів, тобто коли температура знижується до мінус 5 градусів, ми починаємо працювати в режимі пункту обігріву. Тобто запускаємо людей сюди, на територію центру, які можуть переночувати. В вечірній час вони отримують чай, перекусити. Кожного дня до нас сюди звертаються десь, сьогодні, наприклад, 20 осіб було.
А розраховано?
Розраховано на 12, в принципі, в звичайному режимі. Тобто переповнено.
Тож, аби не стати жертвою морозів, якщо є в тому потреба, заходьте і рятуйтесь у пунктах обігріву від переохолодження. Ольга Андрійська, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Рятувальники провели рейд, під час якого розповіли, як поводитись на кризі. Катання на ковзанах чи риболовля на льоду можуть перетворитись із приємного відпочинку на небезпечне явище, якщо не дотримуватись певних правил поведінки на кризі. Саме про ці основні правила далі.
Чимало людей взимку полюбляють проводити свій вільний час на водоймах, вкритих кригою.
З метою запобігання нещасних випадків під час перебування на кризі людей, управлінню ДСНС України Чернівецької області проводиться інформаційно-роз'яснювальна робота, під час якої працівники управління відвідують місця з масовим перебуванням людей на кризі і роз'яснюють їм основні правила безпечної поведінки.
Так, на озері, що знаходиться на вулиці Комарова, зібралось кілька десятків дітей та дорослих, яким рятувальники наголосили на важливості дотримання правил безпеки під час відпочинку на льоду.
В жодному разі не можна перебувати на кризі, якщо вона є тонкою, а безпечною вважається крига, якщо вона є товщиною не менше 12 см, якщо це для групового перебування людей, то не менше 25 см. Також рибалки повинні знати про те, що лунки потрібно бити в шахматному порядку і на відстані 5-6 метрів одна від одної.
Попередили рятувальники і про те, що має бути при собі, якщо ви вирішили вийти на кригу.
Якщо перебуваєте на кризі, потрібно потурбуватися про міри безпеки і захопити з собою необхідні засоби порятунку. Це може бути довга палка чи мотузка. Адже в разі небезпеки ви можете за допомогою цих підручних засобів врятувати своє життя чи надати допомогу людині, яка поруч опинилася в небезпеці. Ну і також слід пам'ятати про те, що в жодному разі не можна, перебуваючи на кризі, вживати спиртні напої.
Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Протягом останньої доби в нашій області виникло 5 пожеж. Всього з початку року у Чернівецькій області виникло 43 пожежі, під час яких загинуло шестеро людей. Саме про це далі у сюжеті Дар'ї Товпіч.
У Чернівцях на вулиці Макаренка горів гараж. Попередньою причиною пожежі стало коротке замкнення електромережі. У результаті вогнем було пошкоджено автомобіль та горище гаража. Ще одна пожежа у Чернівцях трапилась на вулиці Шевченка, де горіла господарська будівля. Інші пожежі, що трапились протягом доби, були у Кіцманському, Хотинському районах та у місті Заставна.
З початку року в Чернівецькій області виникло 43 пожежі, під час яких загинуло шестеро людей. Аналізуючи причини виникнення пожеж, можна відмітити, що більшість з них трапилися в житловому секторі.
Рятувальники попереджають, порушення правил експлуатації обігрівальних засобів можуть призвести до трагедії.
В переважній більшості до пожеж призводило чи ігнорування, чи недотримання людьми основних правил пожежної безпеки. Серед основних причин виникнення пожеж це коротке замкнення електромережі, порушення правил користування пічним опаленням, а також необережне поводження з вогнем. Хотілося б звернутися до буковинців, щоб вони ретельно ставилися до дотримання правил пожежної безпеки, адже це допоможе не лише берегти матеріальні цінності, але й врятувати людське життя.
Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Відкриття виставки, присвяченої 50-річчю буковинського митця Володимира Гамаля, відбулось у Чернівецькому обласному художньому музеї. Автор в своїх скульптурах поєднує різні органічні матеріали. В роботах спостерігається філософське сприйняття світу, яке доповнене кольоровими фарбами, що підкреслюють внутрішній духовний світ митця. Більше про виставку у сюжеті.
На виставці буковинського скульптора Володимира Гамаля представлено 130 робіт. Всі вони з різного матеріалу – червоне дерево, дуб, граніт, мармур, камінь, бронза, кераміка. Скульптор каже, полюбляє працювати з усіма матеріалами, але найулюбленішим є глина.
Бо Бог створив людину з глини. І глина – то є пластичний матеріал, то є просто закохання у тій пластиці то робити. Але глина – то є перехідний матеріал. І з глини потім думаю, що далі робити. Чи давати до Львова, чи до Києва на бронзу, на відливку, чи робити з глини кераміку. Ну, а потім вже переходимо на тверді матеріали – дерево, камінь. І скрізь, скрізь своя мова.
Відвідувач виставки Костянтин Кравчук каже, що в роботах майстра закладено багато духовного, сакрального. Не кожен здатен осмислити його філософію.
У нього дуже велика така потужна внутрішня духовність. І він може вникнути, скажімо, не тільки там, чи, скажімо, в одну якусь там сферу духовної там, релігії, скажімо, чи може десь він настільки глибоко поглинається, що для нього ці роботи, коли він осмислені виходить, вони настільки потужні, багато там закладені сакрально, духовного змісту.
Всі роботи скульптора об'єднує тема краю та видатних українців. Тут є і Тарас Шевченко, Степан Бандера, Сидір Воробкевич і не тільки. Володимир Гамаль каже, до кожної роботи підходить з душею, а про те, що саме йому ліпити, підказки дає Всевишній.
Кожна робота то є індивідуальна. Буває так, що я приніс камінь з прута, і він у мене стояв у майстерні півроку. І от там та робота стоїть, і вона називається «Вітер понад прутом». І я там дуже трошечки змінив, дуже трошки, там все було.
На виставці представлене мистецтво художника, починаючи з студентських років. Тут є також графіка і рельєфи. Буковинці зможуть завітати до Чернівецького художнього музею на перегляд робіт автора до 19 лютого. Лілія Лоленко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
У міському центрі науково-технічної творчості учнівської молоді відбулись змагання з автомодельного спорту, участь у якому взяла Чернівецька міська, обласна команда та запрошені гості з інших міст. Боротьба за першість була серед юнаків та дівчат віком до 18 років. Більше про це у сюжеті.
Учасник чернівецької команди Андрій розповідає, дуже довго та ретельно готувався до змагань, участь в яких бере вже вп'яте.
Дуже складно. Сиділи з 11 до пізньої ночі, поки все не зробили так, щоб можна було виступати. Мотори міняли, мили машини, шестерні, колеса точили. В принципі, все, що можна було зробити.
Змагання «Форсаж 2017» з автомодельного спорту проводяться 4-5 разів на рік, кажуть організатори, з метою популяризації трасового автомоделізму та підвищенню спортивної майстерності молоді. Боротьба за першість відбувалась між чотирма командами – двох місцевих, обласної та учасників з Івано-Франківщини.
У нас, от, бачите, знаходиться найкраща траса в області, довжина є 30 метрів. Управляється керування, тут у нас стоїть комп'ютерна техніка, яка показує кількість кіл, які проїжджає учасник змагань, час який. І завдяки програмуванню, от ця програма працює у нас, ми вже декілька років, і вона повністю автоматизована система ця.
Займаюся я цим автотрасовим спортом вже з 5 класу. Досяг дуже великих, їздив на великі змагання в Чернігів, всеукраїнські. Був двократним призером України, маю звання кандидата в майстри спорту України.
Чим тебе захоплює цей вид діяльності? Що особливо в ньому такого для тебе?
Не знаю, мене батько завжди приучив змалку майструвати до чогось, і мені це дуже подобається.
Оцінка у нас проводиться максимальна кількість кіл, тому що наша траса вона має тільки старт. У нас фінішу немає, як ви бачите. Машинка стартує, і хто стільки максимальну кількість кіл намотає, значить той і буде переможцем.
А переможцем змагань «Форсаж 2017» з автомодельного спорту серед учнівської молоді стала команда «Кют Кварц». Юнаків відзначили грамотами. Лілія Лоленко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Для маленьких чернівчан підготували новорічну феєричну історію «Аліса в країні казок». Це музичне шоу, яке дозволить вам зустрітись з багатьма персонажами різноманітних казок у новій інтерпретації. А як все відбувається на сцені і за лаштунками, дивіться вже за мить.
Усе йде просто чудово. Але нам ще одна зірка залишилась. Давайте подивимось, про що говорить там наша велика книга казок.
Взяти за основу відому вже якби казку «Аліса в країні». От тільки оці от словосполучення. Насправді далі вона потрапляє в країну казок, і це Аліса не та, яку ми всі знаємо. Це звичайна дівчинка-школярка, яка потрапляє в різні казки, в різні ситуації, сучасні казки, казки, які дивилися наші батьки, відомі, які люблять всі казкові ситуації.
Що найсвітліше панують у світі любов і краса. Час, коли так сяють зірки, в пісні оживають казки.
Хвальки на світі хай живуть, і вдачею стелиться їх путь.
Понравился.
А что тебе больше всего понравилось?
Как мы танцуем.
А где ты танцуешь? В какой сцене?
Я гномик, я танцую Белоснежкой.
Чарівне зілля з трав весни та ягід літа поверне Ельзі голос і запалить зірку.
Ельза несе добро і дарує радість, гарний настрій діткам. Вони дуже вірять у Ельзу, тому що мене навіть дітки запитували, коли буде друга частина мультика. Воно радує, що значить нам вдалося все. Вони повірили у цю казку.
Білим сяйвом землю вкрила заметіль, сніжинки в танці закружляли, як у дивнім сні.
Завтра остання вистава, тож всі, хто не встиг ще, приходьте, ми вас чекаємо, друзі. О 12:30 початок.
Зірку на щастя нам засвіти.
І це всі новини на сьогодні. Більше новин можна знайти на офіційному сайті www.mtrk.com.ua. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканалу «Чернівці». Крім того, заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook. Я прощаюсь з вами, слідкуйте за новинами, дивіться телеканал «Чернівці».